Українок почнуть навчати керуванню фурами або водіїв чоловіків мобілізовують. Про це заявив заступник міністра розвитку громад, території та інфраструктури Сергій Деркач. Для цього запустять спеціальну національну програму. Зрештою, жінки вже опановують чоловічу роботу, йдуть в охорону, влаштовуються операторами А З С та водійками електротранспорту. До прикладу, в одній з мереж супермаркетів у Дніпрі працює вже тридцять п'ять охоронниць, п'ятнадцять жінок влаштувалися м'ясниками. Деталі далі.
Між рядів у супермаркеті проходить охоронниця Яна. Перевіряє, чи всюди рівно викладений товар та чи немає конфліктів між покупцями. Жінка каже, завжди хотіла працювати на такій посаді, тож коли побачила вакансію, не зволікала.
Зателефонувала, сказали, все добре, виходьте, попробуйте. Це було покликання душі, мабуть.
Ось уже три місяці Яна слідкує за порядком у магазині, перевіряє роботу персоналу та пильнує за покупцями. На ногах проводить по вісім-десять годин за зміну.
Бувають забудькуваті покупці, ми їх повертаємо, вони проплачують, всі ми люди, все лояльно. Складнощів не виникає, навіть з колегами, чоловіками все добре.
Бували, зізнається охоронниця, і суперечки з покупцями. Проте конфлікт вдалося вирішити мирним шляхом.
Був один трішки на підпитку, але за допомогою, повторюсь, що свого напарника ми його вивели і все чудово.
З цієї мережі супермаркетів кожен п'ятий працівник пішов на фронт. Тож нині їх посади потроху займають жінки. Наприклад, професію охоронниці, як у Яни, для себе обрали тридцять п'ять робітниць, а три жінки стали начальницями відділів безпеки.
Також ми перенавчаємо на такі спеціальності, як фахівчині з обробки м'яса. Це суто чоловіча була у нас професія, бо там важко. Ми перенавчаємо, вже зараз у нас по компанії таких одинадцять жінок, які працюють на такій посаді.
А це вже одна з заправок Дніпра. Щойно до колонки під'їжджає автівка, туди прямує операторка Тетяна. У її обов'язки входить заправити машину, проконсультувати водіїв щодо пального і підтримувати чистоту на А З С.
Хлопці, чоловіки, вони йдуть, захищають нашу країну. Тому нам, жінкам, треба брати на себе, на своє плече жіноче, от цю важку роботу. Головне, головне – перемога.
Понад тисяча працівників цієї мережі А З С нині на фронті захищають Україну. Тож тут охоче перенавчають жінок на операторок чи касирок.
До війни у нас приблизно було п'ятдесят на п'ятдесят. Жінки і чоловіки. Ті, що я маю на увазі, робітничі професії, це оператора другого розряду. От, на жаль, З приходом війни, так, цей відсоток став десь вісімдесят на двадцять.
Торік, кажуть у міськраді, тільки три відсотки роботодавців стикалися з нестачею працівників. Нині ж чи не кожен підприємець потребує кваліфікованих кадрів.
Зараз жінки опановують ці професії, які стереотипно вважалися чоловічими. Центр зайнятості видає ваучери на перенавчання, це і верстальниці, водії автотранспорту, операторки котелень, операторки А З С.
У інспекції з питань зайнятості населення порахували. У дві тисячі двадцять третьому році нову роботу знайшли двісті сорок тисяч українців. Із них шістдесят шість відсотків – саме жінки. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.